Терор триває. Всю ніч ворог гатив з важкої артилерії по Нікопольщині. Масштабні руйнування цивільної інфраструктури. У райцентрі згортають пункти видачі води, а у Томаківці розшукують вандалів. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Масований обстріл району. Вночі окупанти 7 разів відкривали вогонь по Нікополю, Червоногригорівській та Покровській громадах. Випустили зо 3 десятки снарядів із важкої артилерії. Обійшлося без постраждалих, втім пошкоджені 2 багатоповерхівки, є масштабні руйнування цивільної інфраструктури.
Пошкоджені заклад освіти, адмінбудівля, компанія зв'язку, пошта та церква, господарська споруда та понівечені лінії електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують всі наслідки атак.
Підсмажили ППО окупантів. На Запорізькому напрямку по ворожому БУКу відпрацював «Хаймарс» наших захисників. Точним пострілом установку росіян відправили на брухт. Також минулої доби на Таврійському напрямку знищені 13 одиниць озброєння та військової техніки противника. Задля безперебійного функціонування лікарень та комфорту жителів сусідніх будинків у Нікополі облаштували 6 скважин забору технічної на території медзакладів. Відтепер у разі надзвичайних ситуацій із водогонами люди завжди матимуть доступ до джерельної. Детальніше далі в сюжеті.
Безлімітні запаси води тепер просто біля лікарень. На території шести медзакладів міста пробурили свердловини. Із них наповнюють величезні діжки, а далі розливають у менші ємності. Місцеві ініціативу схвалюють.
Для медичних, я думаю, потрібно. Є необхідність, тому що ургентна допомога необхідна людям.
Звісно, а як? Ну хоч щось да буде. А то як не було взагалі ніякої, то взагалі ж було жах.
Вода технічна, передбачена не тільки для потреб лікарень, а й для жителів сусідніх будинків. Щодня із 6 до 21 години її можуть набрати усі охочі.
І ми набираємо, і просимо приходити, бо чим більше ми поки її прокачуємо систему, тим краще становиться вода. Тому всіх запрошуємо.
У мерії повідомили, вже понад половина Нікополя із централізованим водопостачанням. Відновленню заважають обстріли окупантів.
Всі розуміємо, що зона в нас активних бойових дій. На жаль, обстріли не припиняються, і від цього теж у нас залежить саме і сроки, і якість водопостачання.
У мерії додають, свердловини продовжать бурити біля амбулаторій і дитсадків, аби ще більше районів були забезпечені резервним водопостачанням. Владислав Авдієнко, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Увага! У Нікополі припиняють підвіз технічної у 5 пунктах. Це 8 та 13 дитсадки, квартал 27, квартал 6 та магазин «Агат». Рішення прийняли через значне зменшення попиту саме на технічну воду у цих точках. Водночас підвіз артезіанської до 13-го дитсадка залишається. Ще більше питної для Покрова від сьогодні і до 19 серпня місто щодня отримуватиме по 20 тонн джерельної. Про це повідомляють у РВА. Воду надасть один з топ-виробників України. Передаватимуть у пляшках. Загалом же щодня на Нікопольщину благодійники привозять близько 60 тонн питної. І до уваги наших воїнів військова адміністрація району отримала фільтри для очистки води. Їх готові передати захисникам, які мобілізовані до ЗСУ з Нікопольщини та перебувають у зоні бойових дій. Звертатися по фільтри можна до очільника району в особисті у Фейсбук. У центральному парку Томаківки невідомі псують дитмайданчик. Влада просить допомогти із розшуком вандалів. Днями ті розмалювали маркером дитячі будиночки, зламали поручень та саджанець липи. Якщо ви бачили, хто накоїв лиха, звертайтесь до керівництва громади. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Гарного всім вечора, тримаймо стрій, сміливі люди непереможної країни.